Вітаю, привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про освітлення від Xiaomi. Хоча ви це і самі зрозуміли від назви під відео. Це світло стане чудовим рішенням для вашого дому, офісу чи навчання, і загалом сценарії безмежні і залежать виключно від ваших потреб і побажань. Розпочнемо із Mi Bedside Lamp. Це лаконічна і функціональна лампа, що має безліч функцій і стане яскравим акцентом у вашому інтер'єрі. Керування цією лампою здійснюється дуже просто. Попереду знаходиться сенсорна панель. Тут лампа вмикається і за допомогою рухів вгору і вниз можна регулювати яскравість. Зверху змінюємо колірний режим. Керувати можна і за допомогою мобільного додатка Mi Home. У вашому розпорядженні аж 16 мільйонів кольорів. Колірна температура може варіюватися від 1700 кельвінів до 6500. Це дозволяє вам налаштувати лампу на будь-яку атмосферу в приміщенні. Світло дуже м'яке і рівномірне. Режим читання дозволяє читати вам у темному приміщенні, при цьому не перенапружуючи очі. А режим сон дозволяє створити затишну і максимально комфортну обстановку для спокійного сну. А ще можна встановлювати час вмикання і вимикання пристрою. А якщо ви синхронізуєте лампу із пристроєм Apple, то ви зможете керувати нею за допомогою Siri. Xiaomi Mi LED Desk Lamp 1S – поєднання мінімалістичного дизайну та ефективних технологій освітлення. Так, виглядає вона доволі тендітно і легкою, однак насправді виконана з дуже міцних і високоякісних матеріалів. При мінімальних габаритах приладу високоефективні діоди забезпечують максимальну освітленість робочої зони. Завдяки своїм прямим лініям без гострих кутів та матовому пластику, ця лампа буде видним об'єктом вашого декору. Лампа має дуже просте керування. Ось тут на корпусі знаходиться лише одна кнопка, за допомогою якої ви вмикаєте її чи вимикаєте. Обертаючи її, ви можете регулювати яскравість світла. Використання в лампі лінзи Френеля робить освітлення природним, рівномірним і таким, що очі не втомлюються. Спеціальна технологія затемнення усуває мерехтіння і знижує рівень синього світіння, так щоб ви могли довгий час читати чи займатися хатніми справами, не відчуваючи при цьому дискомфорту чи перевтоми. Яскравість світла та колірну температуру можна дуже гнучко налаштовувати у додатку Mi Home. Є кілька доступних режимів. По-перше, це режим читання, що підвищує яскравість для кращої видимості. Комп'ютерний режим знижує синє світіння для зменшення навантаження на зір. Дитячий режим активує м'яке приємне світіння.
І режим фокусування, що допоможе максимально ефективно впоратися із завданням. Третє освітлення – це невеличка ось така лампа-нічник Mi Motion-Activated Night Light 2. Лампа має ось таку напівсферичну форму, що виконана з ABS-пластику білосніжного кольору. Універсальність світильника полягає в його конструкції, а саме надійному магнітному кріпленні. Все ось так дуже просто, легко і надійно фіксується. Ви можете плавно рухати світильником в залежності від того, де його закріплюєте. Знімаєте стікер і фіксуєте в будь-якому куті вашої оселі. А якщо хочете, то можете використовувати і як ліхтарик. Світло м'яке, рівномірне і не дуже яскраве. Якраз те, що треба, аби посеред ночі не наштовхнутися на меблі мізинцем ноги. Відрізняється теплим жовтим світлом, що не викликає жодного дискомфорту і не перевтомлює очі. Добре підійде для ванних кімнат, дитячої та спальні. Світильник обладнаний вбудованим датчиком присутності і світла, тому навіть у непроглядній пітьмі він виявить людину і увімкне освітлення. Світильник здатний виявляти рух у радіусі до 120 градусів і на відстані до 5 метрів. Дуже легко під'єднується до Mi Home, де можна налаштувати в залежності від своїх побажань. Живиться світильник від трьох батарейок стандарту АА, що витрачаються дуже економно. Ідемо далі. Mi Smart LED Bulb Essential. Це сучасна світлодіодна лампочка, яскравістю і кольором якої ви зможете легко керувати за допомогою мобільного додатку. Це, наприклад, може бути м'яке біле світло для роботи, тепле жовте для відпочинку або ж щось яскраве для вечірки. Додаток Mi Home дає можливість налаштовувати функції, встановлювати графік роботи, а також взаємодіяти з іншими пристроями. Mi Smart LED Bulb Essential має ефективне охолодження і високоякісні світлодіоди із довгим експлуатаційним терміном. Лампа розрахована на встановлення в стандартний цоколь E27. Лампочка має дуже низький рівень енергоспоживання, всього 9 Вт, і може прослужити багато років при повсякденному використанні. Крім налаштування яскравості та колірної температури від 1700 кельвінів до 6500, крутою є можливість додавання в улюблене власних кольорів. Також можна налаштовувати яскравість та колір, а ще їх перемикати, створювати автоматичні сценарії по таймеру і умовах. Ще дуже раджу побавитися із пресетами, серед яких є захід і світанок. Наприклад, захід поступово знижує яскравість і вимикає світло за 10 хвилин. Світанок все навпаки із мінімальної до максимально встановленої.
І останнє освітлення на сьогодні – це Xiaomi Smart Lightstrip Pro. Завдяки стрічці ви можете підсвітити меблі, полиці, викласти на комп'ютерному столі та хоч закріпити на стелі. В комплекті є невеликий набір кріплень. Стрічка має еластичну конструкцію та виготовлена з матеріалів, що рівномірно розсіюють світло. Кожен метр лінії складається із 60 світлодіодів, що створюють різні ефекти освітлення. Можна користуватися як і звичайним перемикачем, що дозволить перемикати різноманітні режими, та ще більше можливостей вам відкривається у додатку Mi Home, про який сьогодні сказано вже багато. В ньому ви можете побавитися із кольором, яскравістю та вибирати різноманітні ефекти. Також є таймер вмикання і вимикання, можна встановлювати розклад. А ще серед цікавинок це те, що ця стрічка має вбудований мікрофон. Тобто ви можете її встановити таким чином, щоб вона спрацьовувала в такт музики, що, звісно, додає ще більше варіативності у використанні. Серед інших плюсів є водонепроникність та захист від пилу. Тобто ви можете її використовувати не тільки в приміщенні, але й на вулиці для створення незабутнього свята. Стрічка випромінює м'яке 3D-світло, що плавно змінюється в залежності від вибраних ефектів. У розширених налаштуваннях доступні 16 мільйонів кольорів, 8 палітр кольорів і 10 динамічних ефектів. А завдяки спеціальним конекторам стрічку можна розширювати до 10 метрів. Всі гаджети з огляду, як завжди, будуть в описі під відео. Не забудьте підписуватися на канал та стежити за іншими нашими відеооглядами. Все, бажаю гарного настрою, бувайте!